Математична постановка завдання розрахунку встановленого режиму. Розглянемо особливості розрахунку встановленого режиму електричної системи через нелінійні опори або нелінійні джерела струму в схемах заміщення. Напругу у вузлі, яка розрахована на різних кроках зовнішньої ітерації. Етапи розрахунку. Розрахунок встановленого режиму електричної системи через нелінійні опори або нелінійні джерела струму в схемах заміщення призводить до вирішення системи нелінійних рівнянь алгебри електричного ланцюга. Це одна з особливостей цієї задачі. Однак існують проблеми. По-перше, це нелінійний характер рівнянь. Вони не мають загального рішення. Їх можна вирішувати лише чисельними методами, причому можлива неоднозначність рішення. По-друге, це кількість вузлів може бути дуже велика, тому порядок рівнянь може бути дуже високим. Нелінійність є складною перешкодою, яка долається застосуванням чисельних методів розв'язання рівнянь за допомогою ЕОМ. Можна намітити два напрями, що даються обчислювальною математикою. Оскільки рівняння нелінійні, слід використовувати чисельні методи розв'язання систем нелінійних алгебраїчних рівнянь. Нелінійна система рівнянь попередньо лінеаризується, і завдання зводиться до багаторазового вирішення системи лінійних рівнянь, які простіше розв'язувати. При лінеаризації використовується прийом, який називається зовнішньою ітерацією. Припустимо, що нам відомі напруги у вузлах, які ми можемо задати чисельно з достатньою точністю, нульове наближення. Завдання різко спрощується, так як отримуємо систему лінійних рівнянь.
Розраховуються струми, що задають на нульовому кроці зовнішньої ітерації. Внаслідок нелінійності в рівняннях зникають. Вирішується система лінійних рівнянь алгебри. Знаходяться напруги у вузлах на першому кроці зовнішньої ітерації. Уточнюються струми, що задають. Вирішується система лінійних рівнянь з уточненими струмами, що задають. В результаті знаходяться напруги на другому кроці зовнішньої ітерації. Знаходяться струми, що задають на другому кроці зовнішньої ітерації. Повної гарантії отримати рішення в ітераційному процесі немає. Напруга у вузлі, яка розрахована на різних кроках зовнішньої ітерації. Якщо напруга прагне до якоїсь межі, то процес сходиться за умови, де епсилон – це заздалегідь задана величина, що характеризує прийняту точність розрахунку, а К – це номер кроку зовнішньої ітерації. Таким чином, у першій частині курсу розглядається застосування матричної алгебри для запису рівнянь встановленого режиму, а також методи розв'язання систем лінійних та нелінійних рівнянь. При розрахунках режимів електричних систем може бути виділено два окремих етапи рішення. Аналіз схемних взаємозв'язків мережі, що завершується складанням математичних рівнянь для вирішення системи величин. Розв'язання отриманих рівнянь. Дякую за увагу!